З першого липня поточного року допомогу по догляду за дитиною, яка в середньому складала сто тридцять гривень на місяць, припинили видавати у зв'язку з тим, що її об'єднали з разовою виплатою при народженні дитини. Зараз ця допомога є фіксованою для першої, другої та третьої дитини. Вона становить сорок одну тисячу двісті вісімдесят гривень. Фахівці відзначають, що виплати на першу дитину таким чином збільшили на десять тисяч.
У рамках державних програм із запобігання фінансовій катастрофі та створення передумов для економічного зростання в Україні відбулись деякі зміни у соціальних виплатах населенню. Так, з першого липня допомогу при народженні дитини до трьох років виплачують усім однаково, незалежно від того, вона перша, друга чи третя. Фахівці зазначають, якщо мама захоче вийти з декрету раніше, ніж дитині виповниться три роки, державні виплати збережуться у зазначеному обсязі – вісімсот шістдесят гривень на місяць.
Коли до першого липня мама, наприклад, виходила на роботу в два роки дитині або в рік, були такі сім'ї, то сто тридцять ми не виплачували. Зараз, оскільки сорок одна двісті шістдесят – це одноразова допомога на народження дитини, і оці вісімсот шістдесят, які будуть виплачуватись до трирічного віку дитини, починаючи з першого липня, при виході матері на роботу до трирічного віку вони будуть виплачуватися, оці суми.
Ті сім'ї, в яких діти народились до першого липня дві тисячі чотирнадцятого року, допомогу будуть отримувати за старою схемою. На першу дитину – тридцять тисяч дев'ятсот шістдесят гривень до двох років, на другу дитину – шістдесят одну тисячу дев'ятсот двадцять гривень до чотирьох років, на третю дитину – сто двадцять тисяч вісімсот сорок гривень до шести років. Сім'ї, в яких народилась перша дитина, знову-таки до першого липня цього року після завершення виплат разової допомоги у два роки отримуватимуть по сто тридцять гривень протягом дванадцяти місяців. Для інших родин ця допомога скасовується. Вони отримують щомісячні виплати тільки разової допомоги.
Ми призупинили, безумовно, до трьох років виплату по призначеним до першого липня, але другим періодом липня ми поновили тим сім'ям, в якої перша дитина і їй два роки. сто тридцять гривень ми їх поновили.
У Департаменті соціального захисту наголошують, що зараз трохи спростили перелік необхідних документів для надання допомоги. Для цього необхідно мати паспорт заявника, свідоцтво про народження дитини та його копія, а також заява від одного з батьків. На сьогодні усі виплати проходять своєчасно у рамках чинного законодавства.
Не передбачено дат виплати. Я на цьому наголошую і прошу вас ще раз звернути, е, наших одержувачів державної допомоги, що дати виплати є аванс або получка, або в пенсіях є дати виплати п'яте чи шосте. Що стосується державної допомоги, то згідно постанови Кабінету міністрів двісті п'ятдесят шість ми повинні, державні органи, разом з державою забезпечити виплату місяць в місяць. Тобто от зараз серпень ми повинні забезпечити в серпні. І якщо навіть ця виплата якійсь сім'ї буде проведена двадцять п'ятого серпня, це не є порушення.
Також фахівці соцслужби зазначають, що виплати по народженню дитини переселенцям здійснюватимуться в нашій області після надання необхідних відомостей. Для отримання більш детальної інформації щодо матеріальної підтримки сімей з дітьми можна звертатись за телефоном сімсот тринадцять шістдесят три нуль дев'ять. Юлія Стасенко, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.